Два, три, раз, два.
Можна мені спробувати? Один, два, три, прийом, прийом.
Ну що ж, друзі, ми зараз знаходимося на третьому вже фестивалі, який носить назву «Малеча Фест», який організовується кожного року. І це вже третій, я нагадую, у нас фестиваль на ось такій невеличкій локації Рошен, де розташовані і невеличкі атракціони для наших діток. Також є невеличка сцена, де наші дітки можуть гарно провести час. Сергій, як подобається тобі тут?
Да.
Подобається? Крутий фестиваль?
Да.
Правду ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, заснулаю шнурочки, сам вдягаюся сорочки, сам на це луки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи, скоро вже піду до школи.
Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну.
Тобою представляє.
Це проходить уже третій рік. Якщо ми починали з двогодинної програми, то зараз це година на півдня. Змінилося те, що в нас тепер більше локацій, аж 8. Єдине, що трошки нас лякає, це люди не звикли до того, що щось може бути для них безкоштовно.
Як загалом фестиваль?
Супер.
Супер, є куди привезти дітей, є як що їм показати.
Да. Є. Так, звичайно.
На майбутнє будете проводити?
Звичайно, звичайно. І не лише 1 червня, а й кожен день.
Якісь, можливо, побажання кожного дня. Подобається тобі? Слоника любиш?
Та. Та.
Да, а як любиш слоника? А ну, обніми слоника. О!
Під час цього фестивалю діти соціалізуються. Головна мета цього фестивалю було витягти дітей із кімнати, із будинків, щоб вони вийшли на свіже повітря із своїми батьками, поспілкувалися. Дійсно, в такий день, як День захисту дітей, це дійсно те, що потрібно дітям.
Я люблю малеча
Мені сподобалося грати в кошку-мишку, ловити цукерки і бігати, ну, на перегонки, передавати естафету.
Мені подобалось, коли кидали конфети. А мені подобалося все.
А тобі а наша лисичка лисичка сподобалася?
Особливо лисичка. Мені подобалось.
3, 4 і помахали! До скорої зустрічі, друзі!